Як додати між оці рядочки додаткові рядки пусті, для того, щоб ми, наприклад, могли порахувати ще якісь дані. Для цього я зажимаю через Ctrl кожен цей рядочок за допомогою Ctrl і стаю на оцей значок рядка, тобто дев'яточка, вісьмерка, сімерка, так? І далі нажимаю Ctrl+. Це якщо у вас є додаткова клавіатура з калькулятором, скажімо так. Якщо у вас нема цієї додаткової клавіатури, у вас звичайний ноутбук, то тоді вам треба ще додавати Ctrl, Shift і плюс, і там, де дорівнює, виходить, ця клавіша. І ось таким чином у вас получаються додаткові ці пусті строчки. Використовуйте.